Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Сьогодні, восьмого травня, в Україні відзначають День пам'яті та примирення. Цю дату наша держава офіційно відзначає вперше та розпочинає нову традицію святкування восьмого та дев'ятого травня в європейському дусі пам'яті та примирення під гаслом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік «Пам'ятаємо, перемагаємо». Завтра, дев'ятого травня, Україна святкуватиме День перемоги та сімдесятиріччя перемоги над нацизмом у Європі. Щоб детальніше розібратися, дізнатися про ці величні дати, сьогодні у студії я запросила відомого історика Рівненщини Андрія Жив'юка. Вітаю вас, пане Андрію, в студії.
Добрий день.
От, власне, пане Андрію, який термін більш, найбільш підходить під цю війну? Велика Вітчизняна чи Друга світова війна?
Ну, очевидно, що послугувались і тим терміном, і тим терміном в свій час. Напевно, без огляду на ті, скажімо, якісь законодавчі норми, які вводяться, будуть послугуватися, знову ж таки, і тим, і тим. Ну, але я би все-таки обрав другий, тобто Друга світова війна, який прийнятий у всьому світі, який, скажімо, і зарубіжна історіографія, і українська все більше схиляється до того, щоб історики, щоб вживати цей термін, і політикум, і загал. Я думаю, з часом також все-таки сприйме цей термін, тому що термін Велика Вітчизняна війна, він був накинутий в свій час радянською пропагандою. І справа не в термінах, а справа в термін, справа в тому, що за ними стоїть, що за ними ховається. Тобто, не, от чому, власне, от такий формат сприйняття війни, Велика Вітчизняна війна, він е, ніби е, намага, накидався радянському суспільству е, на території Радянського Союзу і, і, і всьому світу. Е, очевидно, що це робилось для того, щоб відсікти від е, війни, яка тривала Другої світової е, з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, відсікти оті частинки, які, ну, скажімо так, небажані були для Радянського Союзу, тому що там він виглядав зовсім іншій ролі, виступав в іншій іпостасі, ніж там після двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, після нападу Німеччини на Радянський Союз. Тобто він виступав не в ролі жертви, а в ролі агресора. От, якщо взяти е, події, прослідкувати з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто з часу нападу Німеччини на Польщу, то Радянський Союз, перед тим уклавши з Німеччиною пакт про ненапад, от, він спочатку е, допомагав їй поділити Польщу, розібрати, так би мовити, Польщу. Ну, а потім, ви знаєте, наступні кроки – це і країни Балтії, країни Прибалтики, це знову ж таки осінь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, а потім перший крок ніби на цьому шляху, коли обмежений, так би мовити, контингент радянських військ був туди введений на територію цих країн добровільно, примусово. А, а потім вже влітку тисяча дев'ятсот сорокового року ці країни ввійшли до складу, знову ж таки, добровільно, примусово ввійшли до складу Радянського Союзу. Фінляндія не захотіла йти таким шляхом. В результаті закінчилося все це радянсько-фінською війною. Радянський Союз виключили з Ліги Націй як агресора за напад на Фінляндію, яка тривала до березня сорокового року, коштувала сто двадцять п'ять тисяч жертв радянській стороні, двадцять п'ять тисяч загиблих з фінського боку. Потім введення радянських військ на територію Бессарабії, Північної Буковини і ультиматум Румунії. Все це безперервним ланцюгом тривало із осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до осені тисяча дев'ятсот сорокового року. Тобто, якщо це, оце не є участь у війні, в Другій світовій, з боку Радянського Союзу, тільки в іншій ролі, в іншій, як я казав, іпостасі, то тоді що вважати за участь? Очевидно, що в радянський час про це не хотілося говорити, на цьому не хотілося акцентувати. Тому термін «Велика Вітчизняна», який ще до того ж підкреслював Велика Вітчизняна, що весь радянський народ піднявся на боротьбу проти нацистів. <clears throat> Хоча якщо дивитися сорок перший, особливо сорок другий роки, то це далеко не так. Він підходив тоді, тоді він підходив більше. Ну, але чому ми маємо використовувати оці кліше радянської пропаганди і історіографії сьогодні? Очевидно, що ні. Тому я зупиняюсь на варіанті Друга світова.
Так як всі зараз говорять, Друга світова війна. Пане Андрію, що говорять історичні дані? Хто найбільше постраждав у цій війні?
Ну, очевидно, що постраждали всі народи, всі нації, держави, які брали участь у цій війні, які були втягнуті силою обставин. Хто, хто хотів в ній брати участь, то був ініціатором. І вони постраждали теж, і та ж Німеччина, її союзники, але і постраждали також країни і народи антигітлерівської коаліції, хто в більшій мірі, хто в меншій мірі. Всі понесли жертви, всі, а, до речі, брало участь у війні шістдесят дві країни із сімдесяти трьох, які тоді існували в світі. Тобто, ну от, чому ми говоримо, що світова війна була? шістдесят дві країни з сімдесяти трьох були безпосередніми учасниками війни. І в тій або іншій мірі постраждала кожна з них. Але очевидно, що найбільше постраждали ті країни, ті держави, ті народи, на території яких велись безпосередньо воєнні дії. І якщо під цим кутом дивитися на події війни, то Україна була в епіцентрі.
воєнних дій, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
З самого початку.
Так, з самого початку війни, з нападу Німеччини на Польщу, тому що воєнні дії тоді велись і на території України, Західної Волині, Галичини, тут були бої, тут були жертви. До речі, сто двадцять тисяч українських хлопців були у війську польському і брали безпосередню участь у воєнних сутичках уже з першого вересня тридцять дев'ятого року. Ну а потім, коли вже після нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз, прокотилася фронт території України двічі, спочатку із заходу на схід, а потім з сходу на захід, із усіма витікаючими наслідками. Тому що гинули не тільки вояки, гинули не тільки ті, хто був зі зброєю в руках на фронті, гинули мирні люди, страждали діти, старики, жінки. І це враховується, то Україна втратила, за оцінками істориків, близько десяти мільйонів людей у цій війні.
Дуже багато. Цифри змінюються, чи, можливо, це...
Міняється, тому що, розумієте, от називаю я цю цифру, є інші цифри. Ну, я називаю ту, яка найбільш прийнята сьогодні у співтоваристві історичному. Хоча є менші цифри, трохи є більші, якими оперують історики. Дуже важко оцінювати кількість жертв е, насправді, тому що є багато проблем із цим. Е, ну, це теж одна із, скажімо, із сторін ставлення нашого до пам'яті цих жертв, які, які були в роки війни. Тобто, наскільки це було потрібно тоді, наскільки це потрібно є сьогодні нам, щоб все-таки, ну, хоча б порахувати кількість цих жертв, хоча б віддати данину пам'яті, якщо не кожному, то, то ну, ну, умовно кожному, скажімо так. Е, В Радянському Союзі ця цифра стрибала в свій час, яке загинуло от радянських людей, в тому числі і українців. Серед них стрибала там з семи мільйонів, назвав спочатку Сталін, потім Хрущов збільшив трохи її цю цифру, потім за Брежнєва вона стала двадцять мільйонів, за Горбачова двадцять сім двадцять вісім мільйонів.
Так, так. Та, з кожного разу цифри змінювались.
Так, тобто мінявся генеральний секретар на, на, на кілька десятків навіть мільйонів підвищувалася кількість ціни перем-, ну, ціна перемоги. Ну, це говорить про, про ставлення до ціни людського життя з боку тих систем, тих влад, які розв'язали цю війну і які несуть відповідальність за неї. От, тому, ну, зрозуміло, що з цифрами є проблема.
А от якою була роль України у Другій світовій війну, війні? Адже Путін говорить, що Росія могла виграти і без України, без допомоги України.
Ну, нехай Путін залишиться при своїй думці, очевидно, що наша розмова навряд його переконає в чомусь іншому, але факти є, факти річ це вперта, тому шість мільйонів українців у складі Червоної армії, шість мільйонів етнічних українців, ну, близько шести мільйонів етнічних українців брали участь у війні. З них десь чотири з лишком мільйони – це тих, хто загинули. І на фронтах, і в підпіллі, і в партизанських загонах, і в українському націоналістичному підпіллі, в радянському підпіллі.
Крім того, двісті п'ятдесят тисяч, близько двохсот п'ятдесяти тисяч українців – це ті, хто воювали в арміях союзників. Ще, ну, за різними оцінками, десь близько ста тисяч – це були вояки армії УПА. Ну, от складаємо ці цифри і отримуємо велику кількість українців, які боролися проти нацизму у складі різних армій і різних військових формувань. Ну, якщо цього не бачити і це не брати до уваги, ну, можна, але тоді це, крім політичної кон'юнктури і доцільності, пояснити немає чим. Ну, зрештою, от символи перемоги, так?
Так.
Це прапор над Рейхстагом, радянський прапор над Рейхстагом, як символ перемоги над нацистською Німеччиною, і прапор союзницький, американський прапор над островом Іводзіма як символ перемоги над мілітаристською Японією. Ну, він встановлений був ще до її капітуляції, але він став теж символічним. І в встановленні одного на Рейхстазі, і встановленні іншого на острові Іводзіма брали участь українці. І там, і там є українець Олекса Берест над Рейхстагом, якого потім викреслили з цього списку, залишився тільки Кантарія Єгоров. А, а на острові Іводзіма це був Майкл, Майкл Стренг, морський піхотинець Збройних сил Сполучених Штатів Америки, теж етнічний українець, батьки якого приїхали до Сполучених Штатів, який через тиждень після цієї події, до речі, загинув, от, і він не дожив до кінця війни. Ну, от така, така символіка, навіть, якщо хочете.
Така. А як ви гадаєте, пане Андрію, ви часто спілкуєтеся з ветеранами війни, які воювали, які ще живі? Чи можуть вони змалювати ту картину, яка була під час війни?
Ну, на жаль, не так часто доводиться, як можна було б подумати, спілкуватися з ветеранами, тому що їх сьогодні залишилося обмаль справжніх ветеранів, які пройшли війну, які або ем, потім там були в полоні, допустимо, які десь воювали в оточенні, які воювали на передовій, їх залишилося дуже небагато.
Мало.
От мій рідний дід Архип, який був на фронті, потім потрапив в полон, був майже всю війну в полоні в Норвезії, от, ну, в Норвегії. Його вже давно немає, вже багато десятиліть його немає серед живих. Тому ну, не, не так багато цих контактів відбувається, але знову ж таки, так як от ми казали, що ціна війни в кожного народу своя, і для нього вона є велика в кожної спільноти. Так само і досвід війни, і образ війни, він теж у кожного вояка він свій, своє бачення. Колись доводилося бачити документальний фільм німецький про танкову битву під Курськом, чи, ну, під час Курської битви під Прохорівкою. І там були, це початок дев'яностих років, були ветерани як з німецького боку танкісти ще залучені, вони давали інтерв'ю, так і з радянського боку, ті, хто тоді ще був живий. І от їхні розповіді, вони кардинально відрізнялися. Тобто вони були в одному місці в один час, і не тільки тому, що ті там перемогли, ті, ті виграли, і ті як переможці, значить, вони розповідали про це, ті як переможені.
А й, ну, чисто емоційне, психологічне сприйняття було різне. Вони навіть про погоду говорили по-різному. Мені казали, був дощ німці, а ті казали, було сонячно і ясно. Тобто, ну, кожного своє, свій, ну, ніби досвід і своє емоційне пережиття цієї війни. Тому, але це цінно, це треба нотувати, це треба записувати, це треба, щоб знали нащадки, майбутнє покоління. Ну, це як запобіжник. Ясно, що не, не, не може нічого бути гарантією, але все-таки якийсь невеличкий запобіжник від того, щоб це повторювалося. Хоч воно повторюється, сьогодні ми переживаємо теж війну, на жаль.
Так, е, от, власне, політики дуже часто говорять, згадують ці події. Історики у тих дискусіях так поодинокі, не дуже багато хто це говорить. Чи шкодять такі розмови? Чи все-таки варто знати про такі події?
Варто, обов'язково про це треба говорити. Однозначно, що треба говорити про війну, треба культивувати пам'ять про війну, про жертви цієї війни, про ціну того, що заплатило людство, от, наприклад, яка ціна була Другої світової війни і всіх війн взагалі. Інша річ, що тут не повинно бути кон'юнктури. От, політики часто вносять у цю кон'юнктуру, тому що вони намагаються інструменталізувати цю пам'ять. Тобто вони намагаються цю пам'ять про війну подавати так, як їм сьогодні от підказує їхня політична кон'юнктура, тобто вигода політична для того, щоб мати якісь дивіденди з цього. Це незалежно від того, політики якої країни, де вони знаходяться, в, які, в якому місці, в який час. В них така, ну, місія, скажімо, політична. Тому е, я думаю, що краще, щоб про це мову вели все-таки історики, щоб про це мову вели е, журналісти, щоб про це мову вели е, люди, які мають справу з вихованням, підростаюче покоління, от, молодь, щоб про це теж довідувалася побільше об'єктивної і правдивої інформації. От. Ну, а політикам краще, може, десь промовчать, от, і, і, або просто віддати данину пам'яті, схилити голову і пошанувати тих, хто загинув.
Зараз, зараз дуже часто йде дискусія, чи відзначати все-таки дев'яте травня, чи не відзначати. От ваша думка, власне, і щоб параду теж від параду відмовитися.
Ні, ну, паради це таке, от, парадувати особливо, коли така величезний огром, така кількість людей загинули і е, покалічені були, і пережили цю, цю, цю війну, це величезна трагедія була в долі, ну, я не знаю, це практично, напевно, в Україні немає жодної сім'ї, яка би не мала своєї історії війни на родинному якомусь такому зрізі. Тому паради, ну, я особисто ставлюся прохолодно до парадів різних, але те, що треба зібратись, шанувати і віддати данину пам'яті, це однозначно. Чи дев'яте травня має бути в календарі? Ну, от закон, який прийняла Верховна Рада Поки що він ще не набрав чинності, він передбачає, що має залишитися цей день. Я вважаю, що теж так має бути, тому що десятки років відзначався цей день, і він є, він, ну, є, є реально, тобто дев'ятого травня, якщо брати за часом київським та чи за часом московським, тодішнім Німеччина підписала акт про капітуляцію. За середньоєвропейським часом було це восьмого травня, тому Європа це відзначає восьмого травня. У нас два дні, нехай буде два дні. От ми можемо віддати данину пам'яті і вшанувати да, тим людям, які захищали, які поклали своє життя.
Тим людям, які захищали нашу державу. Український парламент нещодавно ухвалив так звані закони щодо декомунізації. Чи зможуть вони щось змінити?
Ну, перш за все, якщо змінимось ми самі, то тоді і ті закони, вони щось теж будуть міняти. Якщо ми не поміняємось, то повірте мені, що жоден закон нічого по великому рахунку не поміняє, він залишиться от листком паперу, от, який не, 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 не матиме якогось великого значення, не впливатиме серйозно на суспільний, на, на суспільство, на, на, на те, чим живе і як ставиться до тих або інших подій суспільства. Тому я сподіваюся, що все-таки я ставлюсь позитивно в цілому до цих законів, попри все. От, є там, зрозуміло, недоліки, є м, якісь, потрібно було б їх допрацювати і що, щось, можливо, поміняти. Але в цілому це на часі, це давно на часі, це вже перезріло, ми повинні були давно це прийняти, і я маю на увазі Верховна Рада, вищий законодавчий орган, суспільство мало це якось теж сприйняти і слідувати цьому. Тому, ну, я думаю, що позитив у цьому є.
От, власне, щоб дізнатися так більш детальну історію нашій молоді, що можна, можна читати?
Ну, читати можна багато що. Перш за все, я думаю, є батьки, от, є старше покоління, діди, там, бабці, діди, які можуть порадити і щось почитати самі, і порадити своїм внукам, що можна довідатися про війну, розповісти, зрештою, самим. Є вчителі, є викладачі в вузах. Я думаю, що перш за все, от якщо йдеться про молодь, вона має прислухатися до думки цих людей. От, щоб вони порадили, звертатися до них, щоб вони порадили, щоб вони підказали. Вони, я думаю, поганого не порадять і не підкажуть. Так. От, тому що дійсно є багато що написано про війну, є багато такого, що, ну, напевно, дитині не варто було би з цим знайомитися, може і психіку травмувати її, і може якось вплинути негативно на неї. Тому от прислухайтесь до своїх наставників, до вчителів, до батьків, до викладачів. Ну, а і серйозно, якщо це вже йдеться про студентів, якщо йдеться про дорослих людей, є серйозна дослідницька наукова література, звертайтесь до неї, не гоніться за якимись сенсаціями, за якимись там от такими речами, які там е, ну, розкручуються, тому що, що, що вони дуже яскраві, дуже якісь сенсаційні. От, як правило, вони висмоктані з пальця ці, так би мовити, факти. От, і про Другу світову війну є багато таких речей, які, ну, написані є і сказані, але вони не відповідають дійсності. Зараз, на жаль, немає можливості про то все говорити, але можна колись окремо поговорити. От. Ну, є багато серйозних українських дослідників. От я б назвав би, не знаю, є от відділ цілий в Інституті історії Олександра Євгеновича Лисенка, які видали, як на мене, ну, корпус прекрасних книг от, про війну, і про остарбайтерів, і про Голокост, і про військовополонених, і про черво... події на фронті, і про діяльність радянських партизан, і про УПА. От впродовж останніх років на прекрасному документальному матеріалі це все показано з архівів піднятому. От є сайт Інституту історії, можна туди зайти, вони там в електронному вигляді є, і можна їх почитати так.
Можна читати. От, власне, пане Андрію, ваша думка про ту ситуацію, яку ми зараз переживаємо в Україні. Чим воно може закінчитись? Ну, як зі сторони історика.
Ну, ви маєте на увазі війна чи та, скажімо,
Ну, звісно, це, що зараз на Сході відбувається.
певна криза, яку переживає Україна? Ну, прогнозувати щось важко, от, тому що історики, в принципі, не оракули, які передбачають майбутнє, і навіть не політологи, які теж можуть якось вибудовувати якісь вектори розвитку суспільного. Історики більше працюють із тим, з фактами, з тими, які вже, вже, да, вже те, що сталося, обернуті трохи назад.
Що вже було?
Зрозуміло, що можна вибудовувати якусь перспективу на основі аналізу цих фактів. Ем, ну, я все-таки оптиміст. От, я, я вірю в те, що м, нам вдасться спільними зусиллями пройти от цей важкий шлях, який зараз проходить Україна. Я думаю, що допоможе нам у цьому і допомагає міжнародна спільнота. Я думаю, що сьогодні ставлення і до України як держави, як спільноти української в Європі зовсім не те, яке, наприклад, було там сто років тому, коли існувала Українська Народна Республіка, і коли її, на жаль, світ не бачив, він хотів бачити, він хотів їй допомагати і їй підставити плече. Зараз ситуація інша, принципово інша. Тому от в цьому, на цьому якраз ґрунтується мій оптимізм. Ну і на тому, скажімо, патріотичному підйомі, який, попри все, знову ж таки, він є в українському суспільстві, і бажанні мати свою державу, зберегти цю державу і налагодити в ній життя своє самостійно, без якогось там зовнішнього втручання, ми самі собі дамо раду тут. Ну, то це все мене обнадіює, я думаю, що разом переможемо.
Будемо надіятися.
А досвід війни і досвід наших попередників нам цьому теж допоможе. І приклади їхні, і тих героїв, які були в роки війни, і названих, і неназваних.
А зараз теж є свої герої,
І сьогоднішніх героїв, так, і сьогоднішніх героїв. Я навіть перепостив от одну, про одного, який загинув зовсім недавно. Дуже такий болючий, він за день до, до смерті написав дуже такий болючий в інтернет, у Фейсбук у себе на сторінці пост. Я його розмістив, можете, от хто там друзі чи, чи друзі друзів зайдіть, подивіться. Ну, він є в інтернеті. От. Тобто це дійсно люди, люди з великої букви, люди, які, для яких означає в серці, так, у житті, і які пішли туди, тому що їх якесь, якесь повело туди щось, щось вище.
Україна щось озна-,
Не матеріальне, так, а щось, щось інше.
щось є духовне таке до України. Наша програма підходить до завершення. Я вам дякую, пане Андрію, за розмову. Ну, впевнена, що ми знову ще таки з вами зустрінемося і детальніше проговоримо про ці такі дати, великі, визначні, про які потрібно пам'ятати.
Дякую вам теж за розмову. На все добре.
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був відомий дослідник Рівненщини, історик Рівненщини Андрій Жив'юк. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та бережіть нашу Україну. До зустрічі!